Всім привіт! Мене звати Нолік, в ефірі програма е, "Учениця фіксиків". І на каналі Інтер сьогодні новий сезон. Новий сезон в оновленій студії. Ти бачиш, яка красива, які найкраща нова студія, які побачите унікальну програму у всьому світі. Давайте подивимось. Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо "Учениця фіксиків" в оновленій студії.
Пуля, у мене така серйозна проблема.
Тімка, закрий рот!
А!
Фу.
А, що ти плюнув в лице?
Заткнись!
Шпуля, що ти мелиш?
На цьому все на сьогодні. Таким була програма "Учениця фіксиків". Новий сезон. До зустрічі!